Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. В цьому відео запрошую провести вас разом із нами домашній день тюлень. Так, сьогодні будемо вдома. Були насправді великі плани на сьогодні. Хотіли поїхати покататись біля підніжжя гори Сентіс на санчатах. Хотілося заїхати в сироварню в містечко Штайн швейцарському в кантоні Аппенцель. Але сьогодні на вулиці цілий день лив дощ, тому всі плани ці відклалися. Насправді це вітання я записую вже ввечері. Але ми трошки поактивнічали вдома, трошки відпочили вдома, нарешті втілили в життя ідею, яку я собі зберігла аж 10 грудня із Пінтереста в пам'ять телефону, а саме хотіла з дітками зробити відбитки їхніх ніжок і потім на цих відбитках намалювати сніговичків та пінгвінчиків. І з одного мого боку це таке, ну, миле заняття з дітьми, особливо якщо дітки самі люблять малювати. Мої хлопці, на жаль, малювати не люблять, але їм сподобалось те, як їм фарбують п'яточки, це, кажуть, дуже приємно. От, ну, а мені лишиться така гарна пам'ять, <clears throat> тому що коли через деякий час подивитися, як росте ніжка, це гарний декор для того, щоб прикрасити, і ми, в принципі, прикрашаємо такими картинками, бо в нас вже є одні до різдвяно-новорічних свят квартиру. І коли, наприклад, дітки вже виростуть, стануть дорослими, в них вже буде 43-й розмір ноги, то я подивлюся і буду милуватися, ностальгувати, дивитися, які маленькі п'яточки цукрові в них колись були. От, і я вже розповідала, що ми раніше робили вже подібні картинки. Я пам'ятаю навіть, як зараз це було в 21-му році, ввечір перед тим, як ми мали летіти на наступний день, ми летіли в Київ на Новий рік. Ну, це, власне, було наш останній візит, коли ми їздили в Київ перед Новим роком. Це, здається, 23 числа, да? 23 числа ми, здається, вилітали. Побули ще трошки в Києві до Нового року, <clears throat> відсвяткували Новий рік, чоловік прилетів на Новий рік, здається, бо до цього він не міг, в нього була робота. І потім 5 січня ми повернулися назад в Німеччину, тому що чоловіку треба було вже на роботу. І це, власне, був наш перед повномасштабним вторгненням останній візит. Але ладно, не будемо ностальгувати, запрошую вас в цей влог домашній, провести його з нами, за творчістю, за іграми, за розкиданням іграшок і за їх прибиранням. Цікавого перегляду вам бажаю. Не забудьте, якщо вам відео сподобається, поставити пальчик вгору. Якщо не сподобається, поставити пальчик вниз, написати якийсь коментар. І якщо хтось не підписаний, але вам зацікавив мій контент, підписуйтесь на мій канал, будь ласка.
Все, запрошую до перегляду.
От сюди, да?
Бачиш, він їде чітко по цій лінії, яку я намалювала. Ти бачиш, який розумний?
Я.
Ну, якийсь там датчик в нього стоїть, який, напевно, реагує на... Ага, збився зі шляху. Напевно, дуже маленький оцей заворот для нього. Ага, бачиш, він не може. <laughs> Їде, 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 дивись, їде. Знову збиває. А, ні, тепер знайшов свій шлях і знову поїхав. О-о-о, все впав. Знаєш що, давай спробуємо його звідси запустити.
О, дивись, що ти
Та-да-да-дам, та-да-да-дам.
Майже вчасно.
Майже вчасно. Зараз будемо втілювати в життя мамине незакриті творчі гештальти. Макс, пам'ятаєш, як ми це робили?
Ага.
Точно? Макс, тобі рік тоді був, коли ми це робили.
Дік?
Один рік.
Ти...
Це, бачиш, це було 22, 12, 21. До речі, ми це робили, а 23-го зранку ми летіли в Київ. От. І це, да, це оці картинки. Зараз зробимо ще. Подивимось, наскільки в тебе ніжка виросла. Так, Макс. Сідай. Так, Макс, давай, нам треба ніжку твою. Давай твою ніжку якусь. Оцю?
Ага.
Так, давай сідай, ми її зараз. <laughs> Так, сідай, повертайся до мене. Зараз Макс, тобі буде приємно. Так, Макс, ми будемо робити зразу дві картини із відбиточками ніжок. Тільки одну ми будемо робити, нам треба чорні відбиточки. Це в нас будуть пінгвінчики. А другу ми будемо робити, нам треба будуть білі відбиточки, бо це будуть сніговички. Клас? Приємно? Приємно отак. Отак. Цим якось. А, ну треба, напевно, ось таким краще. Таким легким пензликом, який буде отак от фарбувати. Отак. Макс, у тебе така красива ніжка. Така красива, красива ніжка вже. Вау!
Дай подивись.
Так. Так. Я би найкраще, напевно, але ти не станеш. Зараз будемо. Зараз як. Що ж так, це пінгвінчик у нас. Отак. Притуляй і так міцненько, міцненько притулили, притулили. Тримаємо. І тримаємо. Ай, не зішко. Опа. Так, тепер отакий відбиточок вийшов. Так. Тримай. Зараз ми тобі витримо ніжку. Витримо. Що, що?
По-моєму, скачоне повно два, да?
Максі каже, що тепер його ніжка чорна, як чорна діра. Так, зараз вона все засмокче. І мене, і серветку оцю.
Я не засмог.
Треба не засмокче? Треба повитирати Максі ніжку. Будемо білу фарбу брати і будемо білу фарбу брати і ніжку малювати. От. Так, тут білої фарби не так багато. Це, напевно, після ще того малювання. Нам вже треба, щоб нам ще... Я хочу так, щоб два. І зберіглася пам'ять, як про відбитки. Хочу так, щоб і Макса, і Данякси були ніжки. Так? І підпишемо так, який буде нам. А, тільки я зараз спробуємо. Буде воно взагалі біле на білому? Я в Пінтересті бачила картинку, що там саме біле і <laughs> біле і на білому, тому що я не впевнена, що воно прям так біле буде гарно видно. Бо тут ми фарбували ці.
Як приємно.
Як приємно, так.
Можна, скажи, Макс, так можна малювати і малювати. Так? Максим, якось ти коли був малесенький, ми з тобою так часто малювали. І метелика робили такого. Так, а ну. А зараз спробуємо. Ну, мені чомусь здається, що білий буде не дуже добре видно. Так, мама міцно, міцно притисла. Міцно. Оп. Оп. Ні, ну біла геть не видно. Бачиш, треба пофарбувати, напевно, цю дощечку. А давай ти пофарбуєш дощечку, мама. Давай блакитненький, я тобі зараз дам, а ти будеш фарбувати. Давай пофарбуєш.
Добре.
Добре? О, сідай, зараз ми з тобою блакитний колір зробимо. Білий. Змішали. І ти отак бери, ось цю тільки. Ось так бери і отак. Починай фарбувати отак туди і сюди, добре? Я зараз тобі ще витисну, щоб тобі було більше фарби, зручніше було. Отак. О, слухай, Макс, так ти супер фарбуєш. Давай. Так. Зараз мама ще білу фарбу. Куди я білу вже поклала? Невідомо. Хто сказав, що тільки перед Новим роком треба зимову творчість? Давай це змішаємо. Ти спочатку так бери і отак. Все перемішуй, перемішуй, бери отак. Спочатку так все перемішуй в кришечці. Так. А тепер бери і сюди.
Сюди.
Так. Хто сказав, що треба тільки перед Новим роком? Можна і після Нового року, і після Різдва, зато пам'ять, яка лишиться. Можна буде порівняти. Яка в Максі ніжка була в один рочок, і яка стала в 4 рочки, так, Максі? М?
Ага.
Якщо мама перед Новим роком була втомлена, втомлена, їй треба було відпочити, а зараз мама відпочила і можна творчі ідеї втілювати в життя. Так? Дивись, гарно.
Тут обов'язково.
Так, все-все, щоб воно було все-все. Нам треба все зробити блакитним, щоб було гарно видно відбитки білим. Тому що якщо у нас не буде гарно пофарбовано, то не буде видно білого кольору. Білий на білому не видно. Хоч там, де я дивилась в Пінтересті, там було біле на білому видно якось.
Біло на білому,
Ага.
а синьо на синьому,
А синє на синьому теж не буде видно.
а біло на синьому.
Біло на синьому, біло на синьому буде видно. Jingle Jingle bells, jingle all the way. Да, Макс? Боже, Макс, як ти старанно фарбуєш, ти молодець. Отак. Змінила картинку. Ну давай, фарбуємо далі. Я теж. Можна я тобі теж допоможу трошки?
Ага.
Ні, я собі теж взяла пензлик ще один. Ти собі бери, я собі будемо вдвох малювати. Оп, оп, оп. Фарбувати. Оп.
Ну, якось погано.
Ти хочеш моїм?
Ага.
Давай поміняємось. О, Макс, ну так ти взагалі дивись. Це прям така виходить хуртовина. Хуртовина.
Це така хуртовина.
Хуртовина – це коли такий вітер і сніг. І вітер сніг так піднімає і закручує отак от. Сніг крутиться, і це називається хуртовина.
А, да, я це бачив
Де ти бачив?
там, де Соніка, це було там, де лобик оцей.
Ага, в Соніку було? Я думала, що там, де Сонік, там завжди цей, там літо завжди було. Там не було зими.
Так, в нього є такі кільця. Ти кидаєш, і вони волшебні.
Ага.
З помощью них можна, он перебирає за допомогою них.
Ага. За допомогою них.
Можна перебиратися.
Угу. Ой, дивись, як красиво.
Перебиратися будь-в який світ.
А? Макс, дивись, який красивий в нас.
Будь-який світ.
Будь-який світ. Макс, ти так красиво намалювався. Звісно, це дуже цікаво. Це вже якраз саме його тема. Але, Даня. Але Макс сказав, що це приємно.
Ну так, це приємно.
А, ну все, тоді нам ще треба, знаєш, крім чорного, це буде чорний одна пінгвінчик, а ще нам треба буде білий відбиток зробити. Білий відбиток це буде сніговичок.
Ні, ну це приємно, але я не ще не буду це робити.
Ні, ну чого? Ну два. Один сніговичок, один пінгвінчик. <laughs> Полежи, перепочинь. Так, це.
Зараз отак от притуляємо міцненько і тримаємо. Тримаємо так, тримаємо міцно.
Будет
О!
травить.
Так. Ой, Даня! <laughs> Зараз ножку поведу. Це така маленька комашка. Дуже трудяща і дуже сильна. Вона може підняти вагу в 10 разів більше за свою власну. Так, ну що, давай тепер біленьким будемо знову фарбувати. Знову приступаємо до приємних процедур. Приємно? Чи ні? Дуже?
Бабуся.
Дуже масаж. Релакс. У нас білої фарби щось не дуже багато. Зараз подивимось, в мене там ще маленький тюбічок є, а ми ось так. <laughs> Зараз, щоб в мене було. Тут в мене є маленький ще тюбичок. Фарби, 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 фарби. А так, білої, так, все.
Білу.
Ми врятовані, все в нас вистачає. Так, раз, ми два. Оп, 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 зараз ми так.
Ой.
3, 4, 5.
Буде сніговичка, ми з тобою малювати. Все, тепер беремо нашу з тобою замальовку, на полотно наше. Так, притискаємо. Опа. Тримаємо. І, а ти забирай ножку. І відпускаємо, вже п'ятка змазалась. Трошки, ну нічого, ми її зараз так домалюємо, зараз ніжку витираємо. Фарба.
Трошки я домалюю контур, щоб був більш чіткіший, тому що щось невдало відбилося, але нічого. Так, я підмалювала. Дивись, яка твоя ніжка, Максим.
Ха.
Дивись, яка була манюсінька і яка стала величусінька вже. А оці заготовки для пінгвінів нагадують, коли малючкам прям геть-геть є такі відбиточки робиш. Теж такі в нас є Максика. От, і таке нагадує теж. Тільки тут треба, Максика пінгвінчику треба буде трошки тут біленьким зафарбувати, бо в Дані, ну, вже більш так ну, виражений, вже таке склепіння стопи і немає, да, тут. А в Максика ще менш виражене, і тому що є, тому тут замалюємо білою фарбою зараз. Так, Даня, давай тепер біленьким малюємо. Ну, давай так зараз я примірю. Ага, ось так от зараз. Біленьким.
Нога в тебе важкезна. Да, дуже прикольно. Кожного року виставляємо ваші такі ніжки. Ось так. Сніговик зараз буде. А тепер забирай.
Ні. Ну, я тоді все одно на даняки треба домальовувати, я трошки підмалюю. Сама. Даняки, так, я, напевно, Дані маловато фарби, чи то фарби нанесла. Я відбиток гірше виходить, ну, я просто по контуру зараз трошки домалюю. Ну, тобто розмір ноги однозначно буде той, що в нього. Так прикольно можна. Ми кожного року і ці виставляємо, і в нас є осінні такі. І тепер будуть, я хотіла обов'язково новенькі. Перед Новим роком в мене не було сили та енергії, тому що дуже втомилась, а зараз уже трошки відпочила. Дні тюлені дали своє. І вже тепер і на таку творчість вистачає сили.
Угу. Пінгвінчик Даня з футбольним м'ячем. Обов'язково.